Вітаю, я пастор Марк Бернс, і я звертаюся до всіх волонтерів АЛЛАТРА, а також до всіх, хто зазнав переслідувань з боку Російської православної церкви, зокрема до тих, кого переслідує антикультовий рух в Росії та Україні. Я хочу сказати вам: ви не одні. Ми вас чуємо. Боротьба проти них вже почалася. Ви не залишилися самі. Я тут, щоб ви знали, вся Америка стоїть за вами. мені байдуже, що пишуть газети, мені байдуже, що можна побачити на Ютуб. Це не важливо. У всьому світі є такі голоси, як мій. І тут, у Сполучених Штатах Америки, є люди, які борються за вас. Ваші права дані не людьми, вони дані Богом. Тому моє послання до вас: зберігайте надію, продовжуйте боротися, не опускайте рук, ніколи не здавайтеся. Пам'ятайте, хто ви і знайте, в результаті перемога буде за вами і за всіма нами, хто стоїть за свободу. Проти тиранії Російської Федерації, яка намагається знищити свободи людей у всьому світі. я пастор Марк Бернс. Я підтверджую це послання і борюся за вас, а також за кожного хто відстоює свободу і права даровані Богом. Момент у вашому житті та вашому служінні вперше змусив вас відчути, що релігійна свобода це не щось абстрактне, а щоденна відповідальність. Знаєте, президент Трамп насправді відкрив для мене багато дверей ще до того, як став президентом. Це дало мені можливість потрапити до середовищ, у яких я, можливо, ніколи не опинився б, якби не був у його команді. Це дало мені змогу зустріти багато різних людей з різноманітних релігій. Бо там, звідки я родом, Південна Кароліна, можливо, не так багато святих буддистів та інших глибоко віруючих. Але коли ти зустрічаєш цих людей, ви не обов'язково погоджуєтесь між собою з усіх питань богослов'я, але ти бачиш людину, бачиш особистість. А Ісус сказав, що найбільша заповідь це любов. Люби Господа Бога свого всім серцем і всією своєю душею. А друга заповідь люби ближнього свого як самого себе. Тож я не йду на Пастор Марк Бернс є засновником і старшим пастором мультикультурного неконфесійного центру Harvest Praise and Worship у Південній Кароліні. Журнал Time визнав пастора Бернса, топ пастором і духовним радником Дональда Трампа. А також? Він... тут Так. так? Це Це важко, важко. І ви живете тут? Australia. And І ви репортер? Я. Добре. So let me just tell you, they do want to have the anti-missile missiles, okay, as they call them, uh, the Patriots. And uh, we're going to see if we can make some available, you know. They're very hard to get. We need them, too. We were supplying them to Israel, and uh, they're very effective, 100% effective, hard to believe how effective. And they do want that more than any other thing, as you probably know. That's a very good question, and I wish you a lot of luck. I mean, I can see it's very upsetting to you. So, say hello to your husband, okay? Thank you. Go ahead.